Вічна світла пам'ять усім полеглим захисникам України. Вічна світла пам'ять усім цивільним, які стали жертвами цієї збройної агресії армії Російської Федерації проти України. Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо далі оперативні новини від Олександра Союна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. На Харківщині внаслідок нічної атаки безпілотників сталися пожежі. Постраждала жінка. Про це інформує ДСНС. У Куп'янському районі селі Приколотне внаслідок обстрілу зруйновано приватні оселі. Згоріли два будинки та чотири господарчі споруди 300 квадратних метрів. Постраждала жінка. У Чугуєві ударні дрони спричинили пожежу у двох будівлях та на відкритій території 2 гектари. Там без постраждалих. До ліквідації наслідків ворожої атаки були залучені підрозділи ДСНС, в тому числі піротехнічні та медичні розрахунки. На Дніпропетровщині оборонці вночі знищили 16 ворожих безпілотників. Про це інформує обласна військова адміністрація. Зокрема, у Дніпрі внаслідок атаки дронів пошкоджені багатоповерхівки, 6 приватних будинків, гімназія. На щастя, там ніхто не постраждав. Нікопольщина також була під ударами FPV-дронів та артилерії. Агресор поцілив по райцентру Червоногригорівській і Марганецькій громадах. Там минулося без загиблих і поранених. А от у Кіровоградській області через атаку безпілотників спалахнула пожежа. Про це інформує обласна військова адміністрація. Вогонь у полі Устинівської громади після падіння уламків оперативно ліквідували. Ще один безпілотник приземлився на території приватного домоволодіння в Катеринівській громаді. Обійшлося там, на щастя, без постраждалих. Росіяни розбирають зруйнований Бахмут і вивозять цеглу на окуповані території, зокрема в Маріуполь. Про це повідомляє міська рада з посиланням на активістів руху спротиву «Жовта стрічка». Залишки будинків вантажать на фури та вивозять нібито для відбудови соціальної інфраструктури. Оператор схеми – компанія з Білгорода. У міській раді порівняли це з тим, як росіяни раніше вивозили техніку з Маріуполя після захоплення заради наживи та корупційних схем. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, що для одеситів означає День державності, що злодій намагався винести з церковного храму та що за диво пташка оселилася у національному парку на Одещині. Про все це, також як минула ніч на півдні, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Звучав сигнал повітряної тривоги, що тривав близько 5 годин. Інформація щодо наслідків поки уточнюється. Ну а сьогодні одесити, як і вся Україна, відзначають День державності – одне з найновіших державних свят, яке нещодавно почали святкувати 15 липня, у день вшанування князя Володимира Великого та роковин хрещення Русі. Його мета – наголосити на безперервності української державності від Київської Русі і до сучасної України. Втім, попри офіційний статус і символічне значення, для чималої частини громадян це свято досі сприймається радше як формальність. То що для одеситів означає День державності? Ось які відповіді ми отримали.
Ну так чула, що то, ну я не знаю іменно, коли їх святкують.
Чули ще, коли у школі ми вивчали, то чули, звичайно.
Ну, звісно, це день нашої держави, день нашої мови, день нашого прапору, день тому, що ми українці.
Чув, що є такий день.
А також святкують День Володимира. Можливо, про це більше чули?
Ні, про День Володимира нічого не чув.
Щось чули.
А що чули?
Що дуже гарне свято.
Я такие праздники не отмечаю, поэтому.
Ну, Володимира знаю. Так. По-моему, всі знають Володимира Великого.
Ну а тим часом в Одесі затримали 53-річного чоловіка, який викрав із храму дві старовинні ікони. Він двічі приходив до церкви під виглядом відвідувача і непомітно виносив святині. Одну з іконів він продав, іншу зберігав вдома. Вони датовані 1905 роком і можуть коштувати щонайменше 5 тисяч доларів. Обидві реліквії правоохоронці повернули.
Протиправні дії фігуранта кваліфіковано за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, до 8 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.
Ну і наостанок про новини з природи. У Нижньодністровському національному парку показали гніздо ремеза маленького, птаха-архітектора, що будує справжні підвісні котеджі з пуху, очерету та павутиння. Його гнізда настільки охайні й декоративні, що їх можна сплутати з дизайнерськими прикрасами. Будують їх пташиними парами разом до 3 тижнів або створити затишне житло для майбутніх пташенят. Ну і наостанок про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 75 копійок, а за євро 49 гривень 10 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 80 копійок, дизель 55 гривень 48 копійок, а газ 33 гривні 73 копійки.
Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до 32 градусів тепла, а температура моря буде 21 градус. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайф Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. У столиці затримали 3 із 6 підозрюваних посадовців, які завдали шкоду Києву на понад 46 мільйонів гривень. Затриманим інкримінують привласнення майна. Одному посадовцю повідомили про підозру за пособництво в шахрайстві, несанкціоноване втручання в реєстри та перевищення повноважень. Ще двом керівникам комунальних установ за службову недбалість. Генеральний прокурор України Руслан Кравченко заявив, що у столиці не буде недоторканних, а за системні зловживання варто очікувати на системну відповідь. Також відомо, що 15 обшуків провели у Києві. Столичні прокурори припинили роботу кол-центрів. Оператори представлялися працівниками банків, інвест та телекомунікаційних компаній. Отримали конфіденційні дані осіб, доступ до їхніх особистих кабінетів та грошей. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, стартові пакети, підроблені посвідчення, а також знайшли російську символіку, портрети Путіна, подяки навіть від ФСБ. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, чим закінчилася поїздка з Європи для водія мікроавтобуса, чому у Львові хочуть створити особливе місце пам'яті за мільйони і що львів'яни знають про День української державності. Про все це проінформує наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок.LIVE». А на Львівщині у пункті пропуску Краківець-Корчова працівники митниці під час огляду мікроавтобуса виявили приховані концентрати для виготовлення парфумів на суму майже 800 тисяч гривень. Водій віз товар з Німеччини. Йому загрожує штраф у розмірі 30% від вартості товарів. А у Львові за понад 2 мільйони гривень хочуть облаштувати громадський простір на місці вбивства Ірини Фаріон. Шевченківська районна адміністрація звернулася до міської ради з проханням виділити більше, ніж 2 мільйони гривень із загального фонду бюджету Львівської міської територіальної громади на цей рік. І сьогодні Україна відзначає День української державності. Державне свято, яке покликане нагадати про тисячолітню історію української державності, про князівські часи, боротьбу за незалежність і формування національної ідентичності. Новини Live запитали у людей на вулицях Львова, що вони знають про це свято. Більше давайте почуємо у прямій мові.
День державності відбувається влітку зазвичай. Це є зазвичай, коли свято у нас Ольги і Володимира Великого, який дуже великий вклад вніс в історію України.
Я Нічого такого не знаю, ну, про цей день нічого. Ну, вважаю, що треба. Треба знати це. І до людей должно доходити, донести його якось, і щоб люди вже знали це.
Нічого. Насправді не дуже багато знаю. Тому що якщо це день хрещення Русі, можливо, щось в школі вивчала з історії, але зараз вже не скажу, не пам'ятаю. Я думаю, що завжди треба все, що пов'язане з державністю і якимось національними ідентифікаційними штуками, воно все потрібно.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 42 гривні та 5 копійок, а за 1 євро 49 гривень та 22 копійки. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень та 77 копійок, дизельне паливо 58 гривень 85 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 37 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Місцями очікуємо на короткочасні дощі, а температура повітря вдень підніметься до плюс 27 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайф Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша кореспондентка Марта Байдака розповідала про останні події Львівського регіону. Наостанок має для вас важливе попередження. У ряді регіонів нашої держави лунає сигнал повітряної тривоги. Зокрема, у Херсонській, Запорізькій, Донецькій, частині Дніпропетровської областей зараз зафіксована небезпека, а повітряні сили інформують про те, що в нашому українському небі фіксують безпілотників на півдні Запоріжжя в напрямку Нікополя. Ми закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, які системи Німеччина закупить у Сполучених Штатів Америки для України та який зв'язок надасть Данія Збройним силам України через Європейське оборонне агентство. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо. У студії працює Настя Рейн, мене звати Аліна Грюшта. І ми раді вітати першого гостя нашої студії Ранок.LIVE. З нами Георгій Мазурашу, народний депутат від «Слуги народу», Комітет з питань молоді та спорту. Пане Георгію, добрий ранок.
Вітання.
Добрий ранок.
Напередодні пролунало чимало цікавих і новин, і анонсів від американського лідера. І от, власне, на вашу думку, чи наблизить мирну угоду ультиматум Трампа Путіну про 50 днів?
Я взагалі думаю, що політика ультиматумів не є перспективною взагалі, вона якось неправильна. І це, напевно, ми побачили на прикладі якраз наших агресивних сусідів, які діють переважно ультиматумами різними. Але, можливо, треба тією ж зброєю, тією ж монетою відповідати. Чи це наблизить, ми дуже сподіваємося, але взагалі, ну, я вважаю, що набагато більше можна було б сподіватися на наближення миру, якби ми бачили б ознаки якогось здорового глузду з різних боків цієї безглуздої війни, особливо з боку агресорів.
Але ж Трамп постійно в своїй риториці каже про те, що, мовляв, повинні бути козирі, в нас є козирі, в них нема козирів. Знаєте, ось подібна риторика. І от в контексті саме подібних слів, уточнень, чи можемо ми говорити, що це, можливо, єдина така успішна тактика, яка може проти Російської Федерації бути взагалі діючою, з урахуванням того, що вони не розуміють слів, вони хочуть якихось прям дій, вони мову сили лише розуміють. А Трамп, здається, на неї зараз ніби і погодився на цю мову сили.
Ну, іноді виникає таке враження, що це така гра якась обоюдна, з різних боків, скажімо так, десь, не знаю, там агресори певною мірою граються з Україною, відчуваючи якусь свою перевагу в силах і засобах. З іншого боку, партнери десь теж граються із росіянами, і з нами, таке враження. І щодо того, що силою можна поставити на місце іншу силу, ну, це очевидно теж. І я особисто теж мав надії великі, що, враховуючи той великий потенціал, який мають Сполучені Штати Америки і основні гравці інші альянсу блоку НАТО, що їм вдасться переконати швидко росіян припинити агресію і перейти до якихось цивілізованих методів спілкування і урегулювання якихось там непорозумінь, які щось там їх не влаштовує, не знаю, там можна все це обговорювати, але без таких диких методів, коли вони атакують, вбивають, знищують. Але мені видається, що якщо би <clears throat> з нашого боку, мається на увазі з боку наших партнерів, було таке бажання реально силою поставити на місце агресора, то це би вони зробили значно раніше, тому що на початку повномасштабного вторгнення у нас, на мою думку, було незрівняно більше можливостей скористатися, наприклад, такою ж допомогою суттєвою зброєю, іншими засобами, тому що у нас тоді було незрівняно більше вмотивованих, готових і фізично, і морально громадян України, які стали на захист вітчизни. Зараз, очевидно, з цим є проблеми, і у нас є великі проблеми не лише чим воювати через те, що у нас не дуже стабільно з цією допомогою, зброєю і іншими засобами, а у нас є величезна проблема і ким воювати, і це теж, ну, можна, звісно, що приховувати, можна ховати голову в пісок і казати, що все добре, але насправді, на жаль, не все добре, і це теж серед тих карт, які, як кажуть, там Трамп на столі, зовсім недобре. Реально наші ключові партнери прокинулися і зрозуміло, що треба дати сигнали саме силові росіянам як країні-агресорі, то ну окей, побачимо, що з цього вийде. Хотілося б, щоб результат був позитивний для нас. Власне, позитивним результат для нас, я думаю, що вже не може бути, тому що, на мою думку, коли починається війна, то з моменту першої жертви, першої втрати, вже сторона, яка вже зазнала хоч однієї втрати, вже програла, скажімо так. Але ми хочемо хоча б більш-менш прийнятних результатів цієї клятої війни, і на це ми сподіваємося.
Почули вас, пане Георгію. Давайте від міжнародної політики до нашої внутрішньої політики, бо Кабінет міністрів готується до кадрових змін. Володимир Зеленський заявив, що планує оновити склад Кабміну. На сьогодні вже відома кандидатура прем'єра, а в міністерствах очікується серія відставок. Голосування щодо оновлення уряду відбудеться в Раді цього тижня. Звільнення міністрів планують на середу, 16 липня, а призначення нових на четвер. Причиною кадрових ротацій, за словами президента, стала потреба в управлінській трансформації, оновленні виконавчої влади, оптимізації державних витрат та активізації економічних реформ для посилення стійкості держави в умовах війни. Пане Георгію, наскільки я знаю процедурно, то кандидатуру нового прем'єр-міністра вносить коаліція, а не президент, згідно законодавства. Відповідно, скажіть, будь ласка, чи була уже у коаліції, у фракції «Слуга народу» зустріч з пані Свириденко, чи представляла вона план, чи, можливо, це станеться вже сьогодні? Бо якщо б чисто навіть логічно припустити, якщо середа, четвер – це відставки і призначення, то, відповідно, напевно, якщо не вчора, то сьогодні вона точно мала би зустрітися з коаліцією для того, щоб представити свій план, і коаліція тоді вже буде вирішувати. І чи є єдність у коаліції щодо кандидатури пані Свириденко?
Те, що ви сказали, що коаліція вносить кандидатуру, то будемо вважати, що Володимир Олександрович як лідер коаліції, ну тобто нас всіх обирали як представників команди Зеленського «Слуга народу», то, можливо, ось будемо так позиціонувати це. Якщо ж говорити трішки серйозніше, то, звісно, що, на мою думку, питання таких змін, напевно, мало би обговорюватися не напередодні, не за день-два до можливої відставки, можливого призначення нового прем'єр-міністра, а завчасно. І так, навіть при тому, що ми жартуємо, що у нас не парламентська президентська, офісна президентська республіка, все-таки, думаю, що варто було би ну, так, з більшою повагою ставитися все-таки до навіть своєї команди, я так думаю, і обговорювати це не лише на рівні, можливо, керівництва фракції. Я не знаю, можливо, вони обговорювали з головою, заступником чи заступниками голови нашої фракції.
Угу.
Мені невідомо нічого про якісь зустрічі за участю всієї фракції, скажімо так. Думаю, що я би знав про те з тих чатів наших внутрішніх, що нас кудись запрошують на якісь зустрічі завчасно. А те, що у нас, напевно, відбудеться якась зустріч ближче до таких подій кадрових, якщо вони реально днями відбудуться. Бачите, до цього навіть в студії вашій я теж констатував, що кожного літа, як казав Ярослав Железняк, традиція така звільняти Шмигаля.